В якому режимі працюють аеропорти від запровадження безвізу, знає наш Олексій Сімаков. Він нині на Бориспільському летовищі. Олексію, вечір добрий. Чи є в аеропорті ажіотаж і чи не забувають наші прикордонники нагадати подорожнім правила безвізу?
Вітаю, Юлія. За півтори доби дії безвізу через повітряні ворота столиці і Бориспіль, і Жуляни до Європи без віз полетіло 614 українських громадян. Але ці дані станом на день лише десята частина від загального пасажиропотоку. Загалом же за цей час до країн Євроспілки вилетіло майже 6 тисяч українців. І переважна більшість ще й з чинною візою. Але розуміючи, що вона не вічна, ці пасажири вже замислюються над оформленням біометрики.
Коли трошки спаде цей ажіотаж до паспортів, тому що зараз дуже важко отримати, а поки що віза. Ну, я вважаю, що це насамперед крок до визнання нас як повноцінних членів європейської спільноти. Тому я не можу сказати, що я часто буду літати, але мені приємно, що для нас відкрилась така можливість.
А от пані Жанна до такої нагоди готувалася не один місяць. Заздалегідь оформила біометричного паспорта і тепер уперше вирушає за кордон. На 10 днів летить до Таллина.
Вперше за кордон і вперше за безвізовим режимом. Да, будь ласка, маю тут свій паспорт. Паспорт біометричний, виданий у грудні місяці <laughs> 2016 року. Мене запросили діти, і я до них лечу у гості.
Аби все було добре і нікого в Європі не завернули назад, прикордонники нагадують українцям, які документи можуть знадобитися ще, крім біометричного паспорта. Приміром, якщо їдете в роботі, то це запрошення на ділову зустріч, а якщо відпочивати, то необхідно мати заброньоване житло та зворотнього квитка. Станом на тепер жодного українця, що полетів із Борисполя або Жулян до Європи, назад не повернув.
Прикордонники не фіксували жодних проблем з оформленням документів, проходження паспортного контролю українцями. Також нами не було зафіксовано, це дані за аеропорт Бориспіль, аеропорт Київ, не було зафіксовано жодного повернення громадян України.
І на цьому у мене вся інформація з летовища. Юлія.
Дякую, Олексій Сімаков із Бориспільського летовища.